Бом, бом, бом. То сторож лісу сповіщав, що день закінчився і що всім лісовим стовусам і тривусам пора прокидатись. Сонце, що сідало за гору, поволі гасло в далеких водах. Схилялася темрява до вікон, і тоді в спальню Сиза дванадцятого Стовуса влітала зозуля. Тихо, не ворухнувши крилом, вона облітала його ліжко і сідала на високий комод. Там чистила дзьоба і з великим милуванням дивилася на свого господаря. Як всі лісові стовуси й тривуси, Сис дванадцятий був неперевершеним, найбільшим у світі колекціонером. Що він збирав і чим старанно пишався, ми поки що залишимо в таємниці і запросимо вас до спальні. Вся кімната Сиса була завалена книгами. На підлозі, на кріслах, на шафі, навіть на теплій ковдрі, під якою спав зараз Сис, скрізь лежали книжки. Деякі з них такі грубезні, в таких товстих шкіряних палітурках, що комусь одному годі підняти такий фоліант. Треба сказати, що крім книг, Сис дванадцятий мав ще одну слабкість – любив поспати. Він брав у постіль книгу, запалював над головою ліхтарик і заглиблювався в древні писання. Та його книги були такої товщини і такої незбагненної мудрості, що він швидко стомлювався. І далі читав книгу одним оком. Одне око його читало, друге спало. Потім ліве і праве знов мінялися вахтою. Аж поки обидві повіки його тихенько не ступлювалися, і Сис дванадцятий не провалювався в глибокий солодкий сон.